Карета вже давно мала зупинитися, але хто ж може відмовити п'ятирічній малечі проїхати ще трішки?
Так якби потрапив в дитинство, у казку, адже тільки в казках буває, що карети існують. А ми маємо сьогодні це насправді.
Вона дуже гарна. Вона м, с- золота. Я скажу, що мені було добре кататись на ній.
Дорослі тішаться каретою не менше, ніж малеча.
Всі зразу почали біля неї фотографуватися. Всі такі щасливі, всі лише про карету говорили. А тепер недавно ми узнали, що ще весілля в ній роблять.
Сторожинецькі ковалі вже офіційно передали карету в подарунок місту. Тепер на ній кататимуться діти та весільні пари. Молодята Мар'ян та Христина кажуть, як почнеш спільний життєвий шлях, так його і проведеш. Ось і вирішили орендувати для весільної церемонії карету.
Я себе відчуваю принцесою. Надіюсь, мій чоловік себе <laughs> чоловік.
Ну, біля такої, біля такої принцеси я теж принца відчуваю. І ще в такій кареті це.
Дуже гарна карета.
Да.
Сам майстер дивокарети говорить про свій витвір скромно. Каже, найперше хотіли прославити ковалів Сторожинеччини і довести всій Україні, що в тутешніх майстрів золоті руки.
Здивувала, дуже сподобалось, гарно, все. Ну.
Створити кований витвір Володимиру Садику допомагали ще п'ятеро майстрів. Гідравлічні гальма, освітлення – все це зроблено не для краси, каже коваль. Воно працює і ще й якісно. Подібної карети в Україні немає, адже її проект повністю розробив пан Володимир.
Та як ми її робили, та як ми її робили безкоштовно для міста, а заробляти гроші треба було другими замовленнями, то ми її робили вечорами, десь колись вихідними. Загалом пішло на цю карету сорок три тисячі гривень на матеріали потратили. Власних коштів спонсорів не хватило, власних, власних коштів ми потратили тринадцять тисяч гривень.
Керівництво міста запевняє, що використовуватиме карету не для заробітку, а щоб привабити туристів та розважити місцевих жителів.
Для дітей, для пенсіонерів, для учнів шкіл ми будемо безкоштовно. Значить, це будемо, значить, для е, інших послуг будуть розроблені тарифи, розроблені тарифи і чи обслуговування весіль, чи ювілеїв різних, чи різні напрямки, чи туристів, значить, будуть різні е, розраховані, затверджені тарифи.
Від бажаючих, як кажуть, відбою немає. Натомість керівництво міста наразі підшуковує для білосніжно-золотистої карети ще й білих коней. Ольга Андрійська, Андрій Соколовський. Місцевий час.